Петро Чорній, Інститут народознавства Національної академії наук України, кандидат історичних наук. Часопис «Myśl karaimska» як джерело вивчення історії та культури караїмів Центрально-Східної Європи.
Доброго дня, колеги. Чи добре мене чути? Чудово. Отож, вітання вам зі Львова. Дякую за можливість виступити на цій конференції, поділитися з вами частиною своїх досліджень, які стосуються соціокультурної історії Галичини, передусім ХХ століття, і трохи ширше в контексті Центрально-Східної Європи. Сьогодні я хочу трошечки розповісти вам про часопис «Myśl karaimska». Зараз я поширю презентацію і, відповідно, щоб ви могли і навіть читати, бо я так зробив, щоб можна було і візуально, і аудіально все сприймати. Чи видно зараз презентацію вам?
Так.
Але розгорніть на весь екран.
Зараз я зробив на весь екран і мало би її бути видно. Отож, з приводу часопису. Я думаю, що оскільки тут зібралася спільнота фахівців з єврейської тематики, то всі ви чули про караїмів, про цю таку невеличку етнорелігійну спільноту, яка зараз доволі розпорошена, там одиниці людей, які зараз в сучасній Україні себе ще ідентифікують з цією спільнотою. Вона на межі такого вимирання, міграції, хтось давно вже мігрував. Але ще на початку ХХ століття ці спільноти в Україні в межах теперішніх кордонів і ширше в Центрально-Східній Європі, вони були доволі організованими і так само формувалися як модерна нація, як модерна спільнота на початку ХХ століття. І ось «Myśl karaimska» є ось таким часописом, бо в них дуже мало є, скажімо так, видань сучасних, які би дозволили нам зрозуміти щось про їхню історію, культуру. А, власне, цей часопис чи не одне з таких сучасних джерел, які нам трошки дозволяють заглянути в їхню історію. Ну, я трошечки почну з загального такого, хто такі караїми, так, щоб нагадати, бо є дуже багато версій, я тут їх навів основні. І одна з них нам розповідає про те, що караїми можуть бути...
Пане Петро, презентація не розкрита на весь екран, ми бачимо тільки перший слайд.
Так, не на весь екран, дивно. А зараз?
Зараз перемкнулося.
Зараз видно, так? Слайд на весь екран, так?
Ні.
За однією з версій, караїми є нащадками тюркських племен, які входили до козарського каганату, тобто ще коли мова йде про 7-10 століття. За іншою версією, історичним народом Криму, який на початках свого формування зазнав культурних впливів від хазар та половців, про їхню спорідненість з останніми дозволяє припустити лінгвістичний аналіз караїмської мови, що належить до кипчацької групи тюркських мов, яка є подібною до мови половців, про яких згадують у давньоруських літописах. За третьою версією, предками караїмів були вавилонські семіти, що наприкінці першого тисячоліття сформували власну релігійну спільноту на Близькому Сході. Тоді ж вони проголосили один з головних постулатів караїзму, або як караїмізму, що називають їхню релігію, тобто шукати істину в писаннях треба самостійно, читаючи оригінальний текст Тори, оскільки перекладений не завжди точно передає смисли. Тому караїми ґрунтовно вивчали іврит, ставши кращими знавцями Святого Письма, зафіксували правила вокалізації біблійного тексту, які прийняли в усьому світі, зокрема юдеї, яких ми зараз вважаємо традиційними представниками цієї релігії. Наймовірніше, першими караїмами були семіти з етнічного єврейського або юдейського середовища, однак згодом, емігрувавши з арабського халіфату, де вчені вперше знаходять інформацію про них в другій половині VIII століття до хазарського каганату, за кілька століть співжиття з різноманітними етнічними групами вони поширили свою релігійність на деякі з них. Власне, караїми, що проживали на території України, у Криму, в Галичі, в Луцьку, були нащадками тієї етнічної групи, що поєднала в собі тюркські антропологічні та мовно-культурні ознаки з юдаїзмом караїмської традиції. Окремішність караїмам вдалося зберегти перш за все завдяки їхній релігії. Караїмізму або караїзму, як його називають в деяких теперішніх текстах, юдейському релігійному руху, учасники якого, власне, суворо дотримувалися настанов Старого Заповіту, визнаючи лише абсолютний авторитет Тори, тобто закону, будучи відданими ідеї месіанства, і водночас вони заперечували важливість Талмуду, кодексу правил релігійного та правового характеру, укладених різними авторами, що постав як коментарі до Тори. Не сприймали караїми також рабиністичну літературну традицію, до якої входить вся галахічна література різних жанрів, коментарі до Тори, судові книги, твори про молитву, літературу, звичаї та різноманітні свята. До Першої світової війни караїми Центрально-Східної Європи проживали в межах двох імперій – Австро-Угорської та Російської імперії. Жили вони за своїми уставами і статутами, укладеними відповідно до їхнього законодавства, законодавства імперії Романових і Габсбургів.
Проте після утворення національних держав відбулося переформатування зв'язків між різними караїмськими громадами, які раніше проживали в одному політичному просторі, чи то російському, чи то австрійському. І вже на початку 1920-х років частина з них усталила своє життя в кордонах міжвоєнної Польщі, а також Литви. Власне, якраз про ці польські громади і литовську громаду і найбільше збережено матеріалу інформації, в тому числі у мислі караїмській. Якщо говорити про міста, де вони були зосереджені, то це передусім Галич та його околиці, Луцьк, Трокай, Вільно, тепер Вільнюс, і Паневежис в Литві. І останні чотири з них вони належали до Російської імперії. І ось з одного боку об'єднання цих громад в межах Польщі сприяло їх зближенню та співпраці, активному релігійному, освітньому і загалом суспільному розвитку, проте з іншого вони перестали бути в рамках одного політико-правового поля з кримськими караїмами, які мали для них важливе символічне значення у підтримці власної ідентичності та культурних традицій, оскільки в Криму знаходилися середньовічні та ранньомодерні караїмські осередки, такі як Євпаторія, Солхат, Старий Крим, Чуфут-Кале, Кафа, Феодосія. Після того, як його опанувала радянська влада, плідна співпраця між цими громадами була як мінімум утруднена. Зв'язок з кримськими караїмами був важливий для караїмських громад Центрально-Східної Європи також через те, що вони чисельно їх усіх переважали, маючи значний демографічний потенціал. Ну і зважаючи на те, що караїми жили відсторонено від інших соціокультурних спільнот, не толеруючи міжетнічні шлюби з ними, то постійна комунікація зі своїми кримськими одновірцями була для них дуже важлива навіть суто для такого збереження фізичного існування. Ось, ну, на жаль, карту ви не можете побачити, але я якраз її так підготував, щоб показати в межах міжвоєнної Польщі, як ці спільноти були об'єднані. І тепер конкретно щодо мислі караїмської. Myśl karaimska на початку 20-х років минулого століття стає таким провідним інтелектуальним майданчиком міжвоєнного часу, на якому дослідники презентували свої караїмознавчі студії: історичні, етнографічні, лінгвістичні, релігієзнавчі, антропологічні і культурологічні в широкому сенсі, а також хроніки важливих подій життя караїмських спільнот. На сторінках цього періодичного видання автори обговорювали актуальні політичні, релігійні та культурно-освітні проблеми, вели суспільний діалог про існування караїмів із зовнішнім світом, тобто вже з новопосталою польською державою, і з тими етнічними спільнотами, серед яких вони проживали. Українцями, якщо мова йде про Галичину, поляками, окремими єврейськими спільнотами, які здебільшого були хасидськими. Часопис поширювали серед усіх караїмських громад, що позитивно впливало на їхній суспільний розвиток та підтримувало відчуття єдності в одній спільноті.
Караїмську думку заснувало Віленське караїмське товариство, тобто у тодішнє Вільно, тепер Вільнюс, в 1924 році з ініціативи сходознавця професора Ананіяша Зайончковського. І видавали його до 1939 року саме у теперішній столиці Литви. З 1934 року видання було пресовим органом Товариства шанувальників караїмської історії та літератури. Під час Другої світової війни часопис не видавали, згодом пробували його відновити, і це вдалося на 2 роки в 1946-47 роках Караїмському релігієзнавчому союзу Польщі. І це вже робили у Вроцлаві. Однак через фінансові труднощі через рік видання було переформатовано і передане Польському сходознавчому товариству, яке його реорганізувало вже у ширше таке видання «Сходознавчий огляд», Przegląd орієнталістичне, і, відповідно, як окрема караїмознавча така періодика «Мисль караїмська» перестала існувати. За час існування караїмської думки було видано 14 зошитів, тобто окремих таких періодичних видань, і дописувачами були дуже такі на той час відомі тюркологи, історики, етнографи, такі як Серая Шапшал, який був філологом-орієнталістом, і також суміщав цю діяльність із духовними практиками, адже був гахамом у Трокаї впродовж 1927-39 років. Тадеуш Ян Ковальський, тюрколог-арабіст, іраніст, член Польської академії знань, професор Ягеллонського університету. Тобія Леві Бабович, севастопольський та каїрський газан у різний період. Ананіяш Роєцький, геофізик, який був і редактором караїмської думки в певний час. Ян Чекановський, антрополог, етнограф, мовознавець, Богдан Барановський, також історик, орієнталіст і релігієзнавець, професор Лодзького університету. І ось коли зібралася така когорта дослідників і практиків релігійних, то це достатньо додало такої вагомості, авторитетності цьому виданню «Мислі караїмські» і навіть такого високого наукового статусу додало. Часопис видавали польською мовою, караїмською друкували здебільшого лише поезію та прозу їхніх письменників, таких як Захаріяша Абрагамовича, Шимона Фірсовича, Юзефа Лобаноса, переклади Адама Міцкевича з польської на караїмську. І на сторінках часопису обговорювали на той час такі для них найважливіші проблеми, які були пов'язані із способами та можливостями збереження релігійної та, як вони це називали, етнокультурної екзистенції караїмів. І в цьому випадку вони підкреслювали важливість укладання шлюбів переважно всередині спільноти, так щоб не розчинитися в інших етнічних групах. Значну увагу приділяли історичній пам'яті, як би ми тепер це сказали, національній ідентичності, яка була так теж в процесі формування, та релігійним практикам. Редакція часопису запрошувала всіх охочих до дискусії на актуальні теми з життя караїмів, незалежно від їхньої етнічності, світогляду, і, власне, цим також прагнула об'єднати всіх караїмів тогочасної Польщі для вирішення таких суспільно значущих проблем для того часу. Важливою проблемою для них на той час було власне збереження етнокультурної, релігійної ідентичності, тому навіть у першому номері «Мислі караїмської» редакція закликала, цитую, «лише на власні сили можемо покластися, потрібно усій спільноті об'єднатися і працювати заради збереження тієї невеликої горстки людей і захистити їх від загибелі. Для цього потрібна солідарність та зусилля всього консолідованого суспільства». Коли мова йде про захист від загибелі, то швидше про розчинення в інших етнічних чи релігійних спільнотах, а вони цього всього дуже ревно дотримувалися, тому автори статей також закликали караїмів зберігати свою мову, і там вони закликали, там, де мова, там є і нація, і визнавали караїмську мову та релігію найціннішим духовним та культурним скарбом. Тобто ми бачимо, що тут є такий цілком модерний підхід до формування нації, який був широко поширений в Європі на початку ХХ століття, де мова, релігійно-конфесійна традиція була одним із таких стовпів тогочасної ідентичності. Значну увагу редакція приділяла питанням організації караїмських релігійних гмін та аналізу їхніх відносин з урядом польським, як на місцевому, так і на центральному рівні. Але, звичайно, чи не найбільш актуальними на сторінках видання були дискусії про, як історики тогочасні це формулювали, етногенез караїмів, їхню культуру та релігійну ідентичність. Їх часто ці, власне, дискусії починали єврейські дослідники, зокрема Майер Балабан, відомий на початку ХХ століття автор, і саме вони часто задавали тон і спрямовували дискусії на ці теми у відповідне русло. Вони друкували часом статті в інших виданнях, провокуючи дискусію. Ну і часто вона була дуже гостра, тому що називали в цих статтях фальсифікаторами духовних лідерів караїмських громад, вчених істориків, релігієзнавців тих чи інших текстів, коли мова йде про середньовічні ще знахідки. І найбільше уваги вони приділяли, звичайно, постаті Абрагама Фірковича, стверджуючи, що він вигадав караїмів як етнос, спекулюючи на цій релігійній проблематиці, на той час для них актуальній. Караїмські дослідники, своєю чергою, намагалися ці закиди спростовувати, Говорячи, що єврейська історіографія намагалася применшити роль і значення караїмізму, заперечити його появу, ранню появу в Східній Європі, а певні джерела, зокрема епіграфічні, от, власне, називала фальсифікатами. Одночасно східноєвропейських караїмів вони представляли, ці єврейські автори, як євреями, незважаючи в основному на їхнє тюркське походження, коли мова йшла вже про ось цей аспект етнічності і в контексті культури, не так антропології. Ну і про їхнє віровчення, яке називали сектою юдаїзму. І оцих зіткнення двох світоглядів до модерного, де релігія відігравала ключову роль, чи була одним з ключових факторів, і модерного, де головну увагу приділяли мові і соціокультурній ідентичності, ми бачимо, що це є в центрі дискусій і в мислі караїмській між згаданими авторами караїмськими або дослідниками караїмської культури і фахівцями євреями з тої ж тематики. Розуміючи важливість дискусії між вченими на цю тему, редакція «Караїмської думки» в першому числі журналу надрукувала, власне, відповідь, рецензію от Ананія Шароєцького на статтю доктора Майера Балабана «Караїці в Польщі, Караїми в Польщі», і вже почала публікувати ці матеріали для такого ширшого контексту і аналізу. Ось.
Регламент ви вже перевищили, якщо можна, трошечки закругляйтесь.
Так, я вже буду закінчувати. Для розуміння історії караїмів міжвоєнного часу важливими були інші теми, які висвітлювали на шпальтах мислі караїмської. Я так пройдуся лише по основних. Це про повоєнну відбудову караїмських кварталів, адже це був час після Першої світової війни, і їхні громади дуже зазнали суттєвих руйнувань. Про статистичні дані про кількість шлюбів новонароджених, про біографічні нариси лідерів караїмської спільноти, фольклорні студії, усна народна творчість, про відносини з урядом, ну і, звичайно, в ширшому контексті про відносини караїмів з мусульманським Сходом, про життя караїмів за межами Польщі, в Криму, в Парижі, в Каїрі, в Єрусалимі, ну і такий загальний аналіз соціально-економічних процесів в караїмських громадах міжвоєнної Польщі. Якщо підсумовувати, то варто, ну, хіба так зазначити, що загалом оці обговорювання на сторінках часопису теми дозволяють ствердити, що історію караїмів міжвоєнного часу потрібно вивчати в контексті історії усіх караїмських громад тогочасної Польщі і Центрально-Східної Європи. І, власне, часопис «Мисль karaimska» є важливим джерелом для вивчення цього цієї громади, цієї релігійної спільноти. І зважаючи на те, що багато матеріалу, надрукованого там, коли мова йде про історичні розвідки, ґрунтувалося на матеріалах, які пізніше були втрачені, зокрема в часи Другої світової війни, то це створює їхню таку додаткову цінність. Дякую за увагу. Якщо є питання, то прошу.
Будь ласка, дякую за презентацію. У мене є питання щодо сучасних караїмських студій і, власне, рецепції ось цього часопису «Мысль karaimska». Ну, відомо, що в Ізраїлі, наприклад, там Єврейський університет в Єрусалимі і багато західних університетів, тема караїмства і караїмських студій дуже розвинена. Тобто це дуже ну, галузь добре пропрацьована. І моє питання, чи, власне, є якісь ну, наукові рецепції більш пізні, тобто сучасні, ось, власне, цього часопису? Чи він був включений, ну, в студії караїмські сучасних ізраїльських чи європейських дослідників? Оце моє питання.
Так, дякую за питання. Сучасні дослідники і в Штатах, і в Ізраїлі, та й в Україні також використовують мисль караїмську. І за останніх років 15, власне, коли вже відкрили ті матеріали так і почали їх оцифровувати, бо їх і оцифрували особливо польські інституції дуже добре, так що їх використовують. І передусім у цій дискусії про караїмів як релігійну спільноту, як частину цієї великої єврейської цивілізації. Так що вони є дуже затребувані, скажімо так, матеріали, бо їх загалом дуже мало, особливо коли мова йде про опубліковані такі тексти більш наукового характеру.